Ночью никто там не ломился?
Не.
Это хорошо.
Тихо, спокойно.
Сергій Романович оглядає стан будівлі, за яку відповідає. Він вже місяць працює технічним директором у приватному підприємстві.
Самое сложное – это когда непредвиденная ситуация. Там что-то прорывается, что-то ломается. И это, как обычно, происходит, ну, не днем, либо на выходной, либо ночью.
Раніше пан Сергій працював у видавництві в Харкові та через повномасштабну війну переїхав до Черкас.
Когда там и грады, и мины, и все это во дворе лежит. И ты ходишь, как в блокадном Ленинграде, за водой, потому что у тебя неходящая мама жены, ну и жена тоже онкобольная.
Нову професію, каже, опанував швидко.
Пришлось вспомнить все на свете, и как краны крутить, и как газоны стричь.
Він не тільки всі ці по комунікаціям приміщення, у нас ще буває, у орендарів перегорає світло або ламаються замки в дверях. Він не шукає підрядників, він це зазвичай робить сам.
Із початку повномасштабного вторгнення на підприємстві працювало троє переселенців, каже директор Юрій Черняк. За кожного отримували компенсацію від держави.
Ми оформили допомогу через центр зайнятості в Черкасах і отримали компенсацію мінімальної заробітної плати.
Цього року в Черкаській області профінансували 51 організацію за 84 працевлаштованих переселенців, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. У 2022-му держава платила 6500 гривень допомоги на місяць. Цього року сума зросла.
24 лютого почала діяти програма, яка стимулює роботодавців приймати на роботу саме внутрішньо переміщених осіб. Компенсується виплата заробітної, на виплату заробітної плати 6700 гривень щомісяця даним роботодавцям протягом 2 місяців.
Юрій Черняк каже, що таке збільшення не стало додатковим стимулом брати на роботу переселенців. Натомість зважає на професійні якості.
Якщо це кваліфікований спеціаліст з Харкова або з Полтави, ми з задоволенням би його прийняли до себе на роботу. Але стимули хотілося б бути більше, і стимули повинні бути більше як для роботодавців, так і для робітника. Держава повинна давати такі стимули, щоб люди розуміли, що їм тут тимчасово або на постійній основі, вони повинні тут працевлаштуватися і допомагати державі.
Сергій Романович говорить, нині готовий працювати і за такі гроші. Повертатися поки немає куди, а жити за щось треба. Ольга Мацканіч, Яна Драга, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.